Доброго дня, дорогі друзі! Ми розпочинаємо нашу акцію доброти. Сьогодні в цій залі зібралися люди, яким ми хотіли би зробити щось добре і приємне. Кажуть так, що доки людина відчуває біль, вона жива. Доки людина відчуває чужу біль, вона залишається людиною. І сьогодні, 29 квітня 2024 року, ми хотіли би провести в цій ошатній красивій залі для вас невеличке свято. Не в тім, що сьогодні будуть роздані ось ці такі солодощі чи гарні продуктові пакети, а просто такого свято людської теплоти від серця до серця. Тому що ми всі українці, одна велика родина. Ми всі спільно переживаємо спільні такі негаразди, втрати, біль, і чужої біди не буває. І наше свято ми хотіли би розпочати гарною піснею, яка би створила нам хороший настрій. Така чудова, маленька, гарна, креативна дівчинка, яку звати Тома. Я запрошую її.
Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне й променисте, ліси, озера, ниви і поля. Без краю степ і синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь, наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай в серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом. А тим, кому даєш ти владу, дай Боже страх і дай пораду, як зло перемогти твоїм добром. Благослови, Господь, наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай в серця людей сили любов. Твій Син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Благослови, Господь, наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай в серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов.
Кажуть так, що війна – це аналог поведінки тварин в боротьбі за владу, за їжу, за територію, за партнера. І суспільство, яке вдається до загарбницької війни, воно опускається на один щабель вниз у своєму розвитку. Цьому всьому злу ми можемо протиставити нашу єдність, нашу підтримку в тяжкі часи одні одним. І тому сьогодні за сприянням благодійної організації «Сім'я та здоров'я», за сприянням управління освіти Чернівецької міської ради ми змогли разом з вами об'єднатися в цій акції. За підтримки Церкви християн-адвентистів сьомого дня ми змогли сьогодні зробити те, що зробили. І до слова я хотів би запросити людину небайдужу до цього всього, що відбувається. Це заступник начальника управління освіти Чернівецької міської ради Круглецький Денис Валерійович. Запрошуємо вас.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні в цій ошатній залі нас так багато. Тому що зараз, коли у нас в державі відбувається війна, у багатьох людей змінюються пріоритети. В першу чергу ми всі розуміємо, що ми маємо допомагати нашим військовим, ми маємо донатити, ми маємо наближати нашу перемогу. Однак, незважаючи на ці всі потреби, залишаються і інші наші діти, наші співгромадяни, які десь не забезпечені всім необхідним, і в ці моменти десь, можливо, хтось про них забуває. Але завдяки тим меценатам, яких озвучив Віталій Мірчевич, завдяки благодійній організації «Сім'я та здоров'я», завдяки церкві, яка допомагає, сьогодні є можливість допомогти дітям, які, можливо, не завжди можуть отримати такі смачні подарунки. Сьогодні ми можемо це зробити. А управління освіти проаналізувало по закладам, де хто дійсно потребує цього, і я бачу, що сьогодні всі ті люди, вони знаходяться тут в залі. Тому я хочу подякувати нашим спонсорам, подякувати тим нашим меценатам, які не забувають про дітей, про наше майбутнє і які дбають про них, а також тим, хто сьогодні присутній тут на цьому заході, на цій акції. Дякую вам всім.
Блаженний, хто дбає про нужденного та вбогого. В лиху годину Господь його врятує, Господь хоронитиме його і живитиме його, і зробить його на землі щасливим, і не видасть його в руки ворогам зажерливим. Господь підійме його недужого на ложі, і увесь біль відійме від нього. В числі людей, які долучилися до цієї акції не просто емоційно, але і фінансово, і докладаючи певних зусиль, є сьогодні з нами присутній Сергій Михайлович Басовік, один із волонтерів, людина, яка постійно фінансово підтримує такі благодійні заходи, такі акції доброти. Хотілося, щоб він звернувся коротко до всіх присутніх словами побажань. Сергій Михайлович, запрошуємо вас.
Я радий вітати вас, друзі. Я бачу світлі очі, гарячі серця. Я розумію, що зараз такий час, коли ми всі потрібні один одному. Ми маємо триматися купки, ми маємо гуртуватися і допомагати один одному. Наша організація вже багато років працює з освітянами. Ми знаємо проблеми, знаємо, в чому є проблеми сьогодні у наших дітей, також наших дорослих. І хочемо всіма своїми можливостями також допомагати і мати участь в кожному благодійному заході.
Кожен із нас має в житті мрію. Сьогодні я проводив заняття в школі, одній з шкіл міста Чернівців, і запитав дітей, чи є у вас мрія. І ви знаєте, весь клас одностайно сказав, у нас є одна мрія. Яка? Щоби настав мир в Україні. Найбільша мрія сьогодні всіх українців, щоби скоріше Господь подарував мир на нашій Україні, щоби наші діти більше не бігли в бомбосховища, чуючи звук сирени, щоби серця батьків не здригалися від того, що відбувається навколо, щоби ми могли бути радісними і щасливими, щасливою нацією, щасливими людьми. Зараз ми почуємо ще одну гарну пісню у виконанні маленької солістки Тамари.
Коли сумно тобі буває, коли сенсу життя немає, пам'ятай, що Господь Спаситель може серце твоє зцілити і мир подарує тобі, бо він поряд, Знає твої почуття, він поряд у кожній хвилинці життя, він поряд у щасті і серед біди, він поряд з тобою завжди. Якщо знову від болю плачеш, ти підтримку його побачиш, ніжний голос душі відчуєш і безмежну любов відчуєш його, безмежну любов, бо він поряд, він знає твої почуття, він поряд у кожній хвилинці життя, він поряд у щасті і серед біди, він поряд з тобою завжди. Ти віддай у надійні руки усі зустрічі і розлуки, усі мрії і сподівання, всі надії, всі бажання, і знай, він любить тебе, бо він поряд, він знає твої почуття, він поряд у кожній хвилинці життя, він поряд у щасті і серед біди, він поряд з тобою завжди, бо він поряд, він знає твої почуття, він поряд у кожній хвилинці життя, він поряд у щасті і серед біди, він поряд з тобою завжди, з тобою завжди.
В Чернівцях у нас є дуже хороша професійна команда лікарів. Лікарів, які працюють в клініці «Віфанія». Ця клініка розташована в одному з районів Чернівців по вулиці Калинівській, 12. І ми хотіли би, щоб після завершення акції, коли ви отримаєте ці подарунки, можливо, гуманітарний одяг або ще що приготували організатори, Ми плануємо зробити запис на безкоштовне обстеження професійних лікарів, діючих професійних лікарів, які працюють в медичних закладах нашого міста. І це лікарі УЗД, це невропатологи, це лікар-кардіолог, це кардіограма серця, це лікар-травматолог, лор і інша команда, яка працює в складі цієї клініки, щоб ви могли отримати безкоштовну консультацію, обстеження і послуги від цієї команди лікарів. Скажу вам про те, що цієї неділі в Україні ми будемо мати з вами ще одне таке гарне свято. 5 травня християни східного обряду будуть святкувати світле і святе Воскресіння Господа Ісуса Христа, яке називається Великдень або Пасха. І це свято, яке завжди надихає на позитив. Це свято, яке завжди нагадує про те, що смерть може бути переможена, переможена великою-великою любов'ю Бога до кожного із нас, тому що так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина улюбленого, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав вічне життя. Нехай це свято Пасхи цього року буде такою підтримкою для кожного із нас, тому що це свято визволення, тому що слово «Песах» означає пройти повз або визволити, щоб були визволені кожен із нас від наших проблем, щоб визволені були наші рідні і близькі, щоб всі наші мрії, мрії на краще, мрії на світле, вони здійснилися по Божій милості. Я хотів би запросити Валентину Федорівну, директора благодійної організації, головну людину, яка організувала, підготувала, сприяла. І ось все, що ви бачите. Валентина Федорівна, запрошую вас до слова.
Дякую. Мені приємно бачити вас тут сьогодні. Ви не думайте, що я якусь промову підготувала, я просто хочу розказати, як воно було. Ви бачите, що цей раз заповнений не тільки зал, заповнені балкони. В організації цього заходу нам помогло управління освіти, тому що був зроблений ролик, де Денис Валерійович висказав потребу. І на благодійному концерті, якого ми проводили 13 квітня, ми показали цей ролик, що підходили люди, які були на минулій акції, і вони висказали побажання подякувати спонсорам. Ми це показали, і люди, які були на концерті, відгукнулися. І ми маємо можливість надати сьогодні допомогу на 250 пакетів. Тому запрошені ви до цієї акції. Хочу сказати про мобільну клініку. Мобільна клініка, ми їдемо по школах. Ми проводили для вчителів, тепер ми хочемо зробити для батьків.
Зараз обстеження іти робити в якусь клініку, десь безкоштовно, десь коштовно і досить дорого це коштує. Ми хочемо провести безкоштовно. І проведемо ми це тут, в цім приміщенні. Тому і називається мобільна клініка, тому що апаратура перевозиться спеціальною машиною, і в кабінетах ми зробимо просто такі кабінети, де будуть приймати лікарі. Гастроентеролог з УЗІ черевної порожнини, щитовидки, кардіолог і ЕКГ. Якщо є потреба, то може бути і УЗІ серця. Невропатолог, дуже сильний лікар, і один в одному лиці це терапевт і лор. Крім того, у нас будуть загальні вимірювання, там тиск, вміст жиру в організмі, біологічний вік, аналізи крові і інші вимірювання, про які зараз всі не буду перераховувати. Хто має бажання? Є такі люди, які хочуть пройти це обстеження тут безкоштовно. Є такі в залі люди? Є. Ми дуже співчуваємо тим, хто постраждав від цієї війни. Ми би хотіли, щоб війни в Україні не було, щоб на ваших обличчях були завжди посмішки і гарний настрій. І все, чим ми можемо, ми можемо сказати, що наше серце було скеровано великою любов'ю до вас, щоб це все зробити. І дякуємо тим, дякуємо, що ви прийшли. І сьогодні, я думаю, що вам буде приємно отримати те, що ми приготували.
Коли сумно тобі буває, коли сенсу життя немає, пам'ятай, що Господь Спаситель може серце твоє зцілити і мир подарує тобі. Бо він поряд, він знає твої почуття, він поряд у кожній хвилинці життя, він поряд у щасті і серед біди, він поряд з тобою завжди. Якщо знову від болю плачеш, ти підтримку його Побачиш, ніжний голос душі відчуєш і безмежну любов відчуєш його, безмежну любов, бо він поряд, він знає твої почуття, він поряд у кожній хвилинці життя, він поряд у щасті і серед біди, він поряд з тобою завжди.